Доброго ранку. <clears throat> Похоже, стомилися всі вже від обіцянок демократів, бо странні речі були, странні речі під час цих виборів. Трампушку підтримали всі, багато, значить, цих hispanic, це значить, так називають групу людей, які вийшли з Америки Південної, з Латинської. Латінос або hispanic. Багато, багато мужчин, значить, проголосували, видно, це сексизм працює, що мужчини бояться бути повністю під керівництвом жінки. А, і, значить, ще багато дуже African American, також Black, спеціально хлопців чорних, вони побігли за Трампушку, проголосували. Чому так, ніхто не знає. Є причина в цьому, може, вже стомилися люди від цих демократів, від цього Байдена, що він чавкає, значить, челюстю і нічого не робить. О. Ми, як українці, ми можемо бачити це також дуже з вірогідністю. Вони могли б допомогти нам і закінчити цю війну, закінчити наші страждання набагато раніше. Розумієте? Але не було рішучої політичної волі у Вашингтоні. Вони дуже маленькими кроками е, нам допомагали, щось робили корисне. Завжди з озиркою через плече, щоб там щось дорогого Путіна не було. Ви розумієте? І така сама політика і в Америці. А зараз багато людей, не було поляризації, не було. Жінки все-таки більше в більшості свої голосували за Харріс, ну а чоловіки, певно, що боялися. Всіх, значить, етнічних груп голосували за Трампушку, так? Та, видно, цей Харріс Каміле, приятна прокурорша, все з гарними білими зубами, яка регочеться без кінця. Видно, вони побоялися довірити свою долю. Ем, що ми маємо з цієї всієї красоти е, після виборів е, Трампушки? От, мені е, сподобалось, е, ну, у нас містечко невелике, скільки тут є, на вісімдесят вісім тисяч, я тут вже давно товчуся. Якось так виходить, що от real estater, я познайомився з ним. <laughs> Так, е, я йому там трошки щось в хаті робив. Щось якесь, я не знаю, воду до холодильника проводив. Це точно. Ще воду ремонтував на цей, на вулицю, в нього там кран був поломаний, ще якийсь кран міняв. По-моєму, ще потім він не попросив меблі, він купив якісь круті, то він не знав, як їх зібрати, то я зібрав йому ці меблі. От приблизно так це все було, да? Але ж діло не в тому.
А його ця е, подружка, яка була, ну, не женатий, у нього двоє дітей, є все, дві, дві хлопчики, дівчинка, <laughs> маленькі. А перед цим в нього подружка була, він чуть не женився на ній, так вона працює диспетчером в цьому. І що саме цікаво, вона мені каже, вже зараз в неї є новий бойфренд, той Пол, той місний. І цей каже мені, а, а, каже мені, Алекс, ти маєш, Олександр, каже, ти маєш мені розмовляти зі мною українською, тому що в мене є бойфренд. Хлопця вона має. Він каже, українського походження, <laughs> каже, то він, а, вона така дуже приятна жінка, приятна, така дуже приємна, і росла така, і гарна, і приємна. Вже з неї не склеїлося з тим. Ну, це таке. І каже мені, ти бачиш, каже, сьогодні вони Трампа виб, Трампушку вибрали. Я кажу, та ти що? Вона каже, да, каже, <laughs> я, я сміюсь. Ти бачиш, каже, ці голосували жінки, вони, вони, каже, бач, їхні ж права, він же ж ці всі abortion, каже, це все. І казалось би, каже, розумієш, вони нікого не люблять, ці жінки, каже. Вони навіть самі себе не люблять. Я кажу, ну напевно. Вона каже, ти знаєш, у мене, каже, більше, каже, друзів хороших, це, каже, мужчини. З цими, каже, бабами я, каже, не можу дружити, каже, і це, це, це в жіночому колективі, щоб працювати, каже, це, це можна сказитися, догризуть тебе, каже, розумієш? Я кажу, ну що, я ж не знав, я не буду називати її імені. І я кажу, я ж не знав, що ти, скажімо так, Галя, я ж не знав, Галя, що ти сексист, каже, що ти жінок не любиш. Вона каже, так я нічого, кажу, це, ну тут далі не про то. Я їду в автобусі і чую, ну вони всі ж візк по радіо, вони всі ж розкази розказують, як вони Трампушку люблять, або як не люблять, як ці вибори були організовані, або як неправильно були організовані. Ну, але ж проблема в тому, що зараз же ж цей розказують, каже, оці всі чорна розказують, акценти у них різні. Я знаю вже, що коли African woman говорить, коли бо у них трошки такі акценти, ті говорять по-другому трошки. О, я не знаю, чого так, такі вони називаються гето, гето акцент. І вони з цим акцентом люблять говорити. Гундося трохи так, да, гундося. І вони так спеціально підтримують цей акцент, щоб, щоб бачили, щоб бачили, що вони відрізняються від білих, що в них спеціальний свій акцент є, вони такі black community, то вони таке люблять. Хоча багато освічених, як терся між ними, теж досить, так вони розмовляють досить гарною англійською, коли хочуть, але ну не важливо.
І каже, це все Трампа вибрали, ці ці white women, білі жінки, каже, вибрали цих всіх Трампа, каже, бо вони, каже, ці білі жінки, вони не люблять навіть жінок, вони самі себе не люблять. Вони, каже, гірші, ніж мужчин, це розказує чорна по радіо. Так. Вони, каже, сексисти, каже, всі ці сексистки, всі ці, каже, вони, вони взагалі ці, ці пола не люблять, цієї статі жіночої не люблять, ці white, каже, girl, <laughs> ці білі дівчата, каже, я, я це посу, того, каже, Трампуш, це Трампушка виграв, каже, а, а ця, як її звали, Кике, Харріс, Камел, Каміла, Камела, Харріс програла, так. А, десь, мені здається, що в Філадельфії, да? То вона мала вийти до них, але вже коли там зібралася більша, такий великий такий crowd, така, ну, як сказати, людей багато, так? А, і, але Кама, Камалушка мала вийти до них і сказати свою. Але вже коли стало ясно, що вона, значить, м'яко кажучи, по-нашому програла цей тайм-аут, да. Трампушка вирвався вперед, що вже шансів ніяких, всі її чекали. Вона сказала, що вона нічого не буде зараз говорити, вона скаже завтра. То кажуть, аж плакали, каже, її, її, ті, які зібралися її підтримувати, аж плакали. Але що можна сказати, що сьогодні якийсь прямо як ренесанс. Всі акції всіх американських компаній пампують догори як навіжені. І, і в тому числі Ілон Маск теж, в нього ці всі акції Тесла, цього Експо, що піднялося, пішло вверх, бум цілий пішов вверх. На все, на все, навіть на газети сміюся, кажу, що share акції газет, ну представляєте, коли зараз читаєте газети, вони останні двадцять років таки падали, а тут пішли вверх також. Ви розумієте, що ну такі прямо американська економіка прямо все йде доверху. От хто би знав, вчора купити було будь-які акції, і, і сьогодні можна було б нагріти. п'ять-десять процентів, двадцять процентів, багато чого піднялося це. І всі ці індекси е, також піднялися дуже крепко, дуже сильно. О, значить, американська економіка реагує на вибрання Трампа е, ростом. Ростом, ростом цінних бумаг, паперів цінних, всього, всього ростом іде. Це для американської економіки, це вона відчуває, що не буде ні, ніхто доїти їх більше.
Ось вони зуміли, ця команда Трампушки, провести ці вибори дуже технологічно, так як, ви розумієте, ці всі, так сказати, Hispanic, тут їх називають, так, то вони весь час голосують за демократів, бо ті більше їм обіцяють. О, це іммігранти з Латинської Америки, з півдня, з Мексики і туди далі, їх називають Hispanic або Latinos. Ну, зараз більше Hispanic вони роблять. Не Hispanic, а Hispanic. Менше з тим. Вони також багато з них серед Трампа голосували, так? І оце ще, ну, я вже це казав, так, і чорних мужчин, особливо молодих чорних мужчин, African American, теж також за нього голосували. Ба. Ну, ще дуже таку, ще дуже таке, як казалось би, він же ж так підтримує Ізраїль, що бомбіть Іран і Ізраїль, буду без всяких лімітів, так ніби Байден його не підтримає, також в Ізраїль підтримував. <laughs> І, ну, і так нерішуче підтримував. І так як Україну не, не можна було зрозуміти, чи він хоче допомогти Україні, що правильно, певно, він хотів Україні допомогти, а вже час він боявся, боявся, що так, щоб зачепити Росію, щоб росіяни не образились. Боявся він цього також, щоб так і Україні допомогти, і Росія, щоб не образилася, так, щоб не завдати їй болю за ті злочини, що він робить. Ну, це Байдена й погубило його цю безхребетну кампанію. Ну, а менше з тим. <laughs> Один із цих Мічиган також, це там багато і Arabic descent, які традиційно, традиційно завжди повним складом за демократію голосували. Помінялося все. Велика доля з них голосували за Трампушку, то хоча вони мусульмани, вони, вони в обнімку чуть не ми разом з, з іудеями, вони, вони разом за Трампушку голосували. Я маю на увазі американці. Я маю американці мусульманського походження, а, значить, а які ви них не мусульмани можуть бути із Індонезії, там, з Пакистану, що другі, а саме, саме, саме а з арабського світу, арабськомовні американці. І, і з іудеями разом за Трампушку голосували. Це вже красота. Так він міг їх розвести. Я не знаю цієї технології, но, но, но він, він прямо виграв, виграв, навіть тут спору ніякого немає. Що далі буде, ніхто не знає, но він має багато, він має конгрес, має сенат, тепер президент також республіканський, ще в Конституційному суді там більшість з них. Він має всі, він може зробити все, що хоче зараз. Він фактично зараз в Америці саме і в світі, в світі, він же все, його ніхто нічого не спинить. Ніякий сенат, ні конгрес, бо він же все. О, все. А демократи <laughs> чухають репу зараз. О, таке, таке. Вибрали дівіцю, яка регоче красиво, і зуби в неї красиві, ровні. О, і вона, вона похожа на, я б сказав би так, Прокуроршу з Каліфорнії, щось вона не пішла. І не пішла, вона розказувала, що аборти без проблем для жінок буде, і що ми будемо допомагати всім, і школи будувати, і, і будемо там взагалі. Все. І щось не, не пішло, щось, щось американці не, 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 не схавали, це видно, що сексисти. Видно, що ні. Ну, але ж бачите, ситуація розвертається таким чином, що у мене кругом виграють. Я ще раз казав, дорогі мої українці, не потрібно кусати собі локті, що ви дев'яносто п'ятий квартал виграли. Ви вибрали. Ви нічим не відрізняєтеся від інших. Ви такі самі абсолютно точно, такі самі. О, з тими самими таким, як би сказати, поверхносним. О, ну хто побачить? Побачить. Так що українці, українці у нас, вони впереді планети всієї. Так? Почали з квартал дев'яносто п'ятого, Зеленський, тепер Трамп теж на телевіденні шоумен був. Все красиво. От, язиком плечі теж всім пообіцяв все. Ну, але що я можу сказати? Скоріше всього, світ уже таким не буде. Ну. Світ, який стався, складався, ось, будемо сказати, після В'єтнамської війни, ну, напевно, що там Рейган теж трошки лякав. Що, ну, мали сказати так, да. Він вже помінявся. Все, воно вже, воно вже все вернуло. А ці всі покоління, воно вже не боїться ядерних бомб в Росії, воно вже їм не страшно. Щось має помінятися. Щось має помінятися в якусь сторону. Ну, точно поміняється. Не знаю в яку, чи в сторону добра, чи в сторону зла. Будемо надіятися, що в ліпшу сторону все поміняє, що світ стане кращий. Все добре, дякую, що мене дивилися.
І так ще я говорю про Ілона Маска. І я пробачаюсь. Я такого гадюшника, як Твіттер, не бачив ще з часів, коли я перестав користуватися оцим російським ВКонтакті, по-моєму. Так, я ніколи там не мав ВКонтакті, але я заглядав туди давно вже. То там були такі, там ВКонтакті були такі, значить, зборища цих всіх, значить, які були, типа, значить, там гадюшник був в тому ВКонтакті. І я от після ВКонтакта я побачив, зайшов у його екс, і я побачив точно таке саме зборище там. О, такий самий точно пропагандистський московський гадючник, як ВКонтакті. Мені прямо соромно, мені прямо, я не знаю, огида якась дає. Ілон Маск, Це був мій герой. Якщо чесно сказати, я буквально готовий був дякувати йому за все, розумієте. З якоїсь чувак приїхав провінціальної країни, такої як Південна Африка, зробив гарні гроші, побудував бізнес і думає дуже прогресивно, будує ракети, будує роботи, будує електромобілі, будує, будує все, розумієте? І я прямо був, думав, що він самий прогресивна людина. Наскільки я помилявся, наскільки цей чувачок просто обичний блатной, а, який просто почув запах гро-. Відки я знаю, я нічого не знаю. Я просто так думаю. Дивіться, значить, ем, кажуть люди, більше три тисячі. Хто ск-, хто спис-, хто це сказав? Я скажу, хто це сказав. Це сказав, значить, Стев Кінг. Я. Кінг сказав, що він побачив там бі-, більше трьох тисяч, значить, е, постів, бай, е, зроблених Ілоном Маском на підтримку, е, е, виборчої кампанії Трампа. Три тисячі постів. Із абсолютно фейк, е, абсолютно, е, неправдиву інформацію і так далі про, про те, що робиться в Америці. З, з таких непровірених джерел абсолютно, ну, yellow press, скажімо так, що, е, типу як квартал дев'яносто п'ятий. О, це Трамп, квартал дев'яносто п'ятий це Трамп. Я не знаю, чи розбіжності, але в мене таке враження, що оці во, які, значить, шоу-бізнеса, то вони один одного не люблять. Ну, це вам приклад, наприклад, Трампа і Зеленського. Казалось би, вони, е, такі самі люди з того самого, значить, круга, кола, значить, е, які люблять, значить, е, е, сказати, пупона зривати от роз, о, при стрижці кустов. От. І тут, значить, якісь вони, вони не розуміли. От бачите, конкурентна, конкурентна боротьба між ними. Вони один одного нюхом чують і вони починають один одного відштовхувати, щоб їм, значить, так сказати, поле не занімав. Ви розумієте? І наскільки ці пустодзвони такі, значить. От. І це біда, ви розумієте, це біда. Я не знаю, що далі буде, але це біда. І інженер, талантливий інженер, талантливий чоловік, такий як Ілон Маск, він пішов, скоріше всього. Тут цепочка явно вирисовується. Він пішов на ці гроші великі, яку йому Москалі обіцяли і повністю продався, повністю пішов. Це прямо, це прямо незрозуміння, так я не розумію, мені плакати хочеться, я прошу вибачення. Тут взагалі важко сказати чому, але е, дуже радісний такий комент на Вексі від пана Ілона Маска, що такі майбутнє у всіх буде фантастичне, ярке. Таке в нього враження, бачите, від цього всього. З чим це пов'язане, це важко сказати, але я знаю, видно, пан щось знає, видно, щось він домовився, що... Да, я розумію його frustration, я, як йому ставили палки в колеса оці всі е, демократи під час це все. Він думає, що це все закінчено. Ну, наскільки я пам'ятаю, при першій адміністрації Трампа він там теж кудись входив, а потім це все щось у нього потріскалося, знаєш, щось у нього там не пішло з ним. О, по другій каденції ця любов до нього, до Трампа, я не знаю, скільки довго буде тривати. О, я не знаю, я не можу сказати, але похоже на те, що воно теж там в нього воно недовго буде. Бо Трамп це абсолютно не той, не та людина, яка в голові в Маска, що вона йому поможе щось зробити і зробити людство колонію на Марсі. І людство буде розташоване на двох планетах, на Марсі і на Землі. Я знаю, звичайно, це було б непогано, якби ми мали ще запасну планету. Ну, я не знаю, чи Трампушка це, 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 це розуміє, так як в тому плані, як Рампа, Трамп розуміє. У мене таке враження, що пана Маска його використали. Я не знаю, хто використав. Чи Нетаньягу з Орбаном і з Трампом. Боюся сказати, може там і Путін в тій компанії є. От. От, хоч його використали. А може він сам захотів, щоб його використали. Тоді, коли став Твіттера, Твіттер перейменував в Екс. Ну це таке, ми що ми можемо сказати? Ми тільки бачимо це і будемо бачити далі, як будемо жити, до чого воно йде. Нам головне, щоб війну закінчити в Україні і не закінчити її поразкою, а закінчити, бо скільки людей вже загинуло, скільки міст розвалено, то ця війна не може бути програшною для нас. А тоді, якщо ми цю війну програємо, ми програємо і слідуючу війну, тоді вже їм легше буде. Тому ця війна має бути нашою перемогою, закінчитися. Я не знаю, якою, я не політик, я не знаю, я абсолютно проти того, щоб поступатися будь-якими територіями, але вона має бути закінчена.
Слухав новини, як завжди, їдучи в автобусі, і, звичайно, звичайно, оце вибори у Сполучених Штатах. І тут головна новина, що Нетаньягу там звільнив
якогось, я не знаю, міністра оборони Ізраїля, теж між ними. Це всі новини, які інтернаціональні є, ну, але я не про те. Звільнив, то звільнив, їм видніше лучше. Ще мене більше дивує от термінологія, яку вони застосовують. Значить, війна Ізраїля проти, проти цього, проти кого? Хезбули, whatever. Е, ще там, як називається, Хамаса. О, це війна. Війна Ізраїля проти Хезбули. Чи Хезбула, розумієте, чи це війна Ізраїля, все, і це війна прямо в Ізраїля і проти цього всього. Значить, дивіться, а про Україну це завжди кажуть Ukrainian Crisis, українська криза. О, завжди кажуть. Не кажуть, що це війна Росії проти України. Не кажуть, що Україна обороняється і веде визвольну війну. Ні разу не чув по цих всіх західних мас-медіа. Це більше війна в Україні або українська криза. От ви дивіться, бачите, це таке Хамас, це що, така держава є чи що? Чи Хезбулла, хто там, я, я путаю всіх, я вже запутався, хто там не хто. То розказував, була така організація визволення Палестини, була щось не дуже без кінця з ними там билися. <clears throat> Потім Хезбула виник, чи Хамас, отак. І це все, ну це все війна, там, це, це, терористична, терористична, значить, група або терористична організація з цим іменем. І Ізраїль воює з терористами для того, щоб це забрати своїх хостеджей, цих як заручників своїх визволити і зловити той кримінал, значить, який це організував, то це все називається війною. Не антитерористичною операцією, а війною. Ви відчуваєте різницю, так? А, а в Україні це значить кризис, так? Кризис або що? Український кризис або о, війна в Україні, так? От. Ви розумієте чи ні? От, до чого це все? І про що це все? От, я не розумію зовсім нічого.